Швейцарія підтримує так звану мирну ініціативу Китаю та Бразилії щодо війни в Україні, незважаючи на те, що в ній відсутнє посилання на Статут ООН та територіальну цілісність України. Про це повідомив речник Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо. Як він каже, Швейцарія підтримує цю мирну так звану ініціативу Бразилії та Китаю, оскільки вона закликає до припинення вогню і політичного вирішення конфлікту і пропонує альтернативу войовничим промовам, які прозвучали в ООН як з українського, так і з російського боку. Водночас речник швейцарського МЗС підкреслив важливість посилання на Статут ООН у будь-яких мирних ініціативах стосовно України, зазначивши, що про це говорив на виступі в Раді безпеки міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. Швейцарія, яка в червні прийняла перший глобальний саміт на основі української формули миру, була однією із небагатьох західних держав, які запросили на організовану Китаєм та Бразилією зустріч стосовно їхньої мирної ініціативи на полях Генеральної асамблеї ООН 27 вересня. На цьому фоні це ж не єдина країна, насправді, яка підтримує бразильсько-китайську чи китайсько-бразильську так звану мирну ініціативу. Угорщина є теж однією з цих країн, яка заявила про те, що вона долучається саме до такого сценарію. Ну і на цьому фоні високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель прокоментував участь Угорщині в ініціативі «Друзі миру», яку засновують Китай і Бразилія для обговорення мирного плану, так званого, для України. Відповідаючи на питання, чи продовжить Європейський Союз підтримувати Україну, якщо Сполучені Штати припинять свою допомогу, Борель сказав, що вважає, що сильна політична прихильність щодо підтримки України у Європі вона залишиться. Але зазначив, що починає бачити деякі ознаки послаблення європейської єдності. Каже, що є певні країни-члени, не так багато, можливо, лише одна, звичайно, не наймогутніша, які починають думати категоріями капітуляції, говорячи про мир. Звісно, ніхто не вживає слова капітуляція, але їхні підходи цілком еквівалентні. Очевидно, Жозеп Борель має на увазі в першу чергу Угорщину. За його словами, він вперше бачить, що держава-член Європейського Союзу бере участь сьогодні в зустрічі, скликаній Китаєм і Бразилією, аби обговорити мир за іншим підходом, ніж план Зеленського. І додав Борель, що це унікальний випадок, і висловив упевненість, що такі настрої не призведуть до так званої пандемії серед держав-членів. 27 вересня, нагадаємо собі, Китай і Бразилія продовжили просувати впевненість, що такі настрої не призведуть до точніше, висунули свій план, як вони його назвали, мирний, але висловили впевненість в тому, що саме він буде отим першим кроком, який допоможе покласти край війні. Відповідно, вони продовжують просувати цей план припинення війни в Україні серед тих держав, які зараз розвиваються. До зустрічі на полях Генеральної асамблеї ООН під головуванням міністра закордонних справ Китаю Ван Ї і радника президента Бразилії Селсу Аморіма долучилися 17 країн, зокрема і Угорщина, єдина країна Європейського Союзу. Наш президент Володимир Зеленський назвав китайсько-бразильську пропозицію деструктивною, передусім тому, що її не обговорювали з Україною, а ми пам'ятаємо принцип, в тому числі Європейського Союзу, ну і наших друзів і партнерів, які зараз загалом нас підтримують, що нічого про Україну без України. От китайсько-бразильська ініціатива, вона цього взагалі не враховує, у них там своє бачення того, як має розвиватися мирний план або мирна ініціатива, так звана, як вони її називають, між Росією та Україною. Наразі якщо перейдемо до інших новин, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що американська адміністрація вивчає план перемоги, який Володимир Зеленський представляв президенту Байдену під час їхньої зустрічі у Білому домі в Вашингтоні. Відповідаючи на запитання, чи отримає Київ у майбутньому дозвіл на використання західної зброї для далекобійних ударів по військових об'єктах Російської Федерації, Блінкен відповів, що адміністрація та партнери України тепер вивчають подробиці цього плану і за потреби розглядають додаткові дії, щоб допомогти українцям досягти перемоги. Каже, ми дуже ретельно це вивчаємо, включно з тим, що ми або інші партнери України повинні були б зробити, якщо потрібно, додаткові дії, щоб допомогти їм досягти цього успіху. Він пояснив, що Байден дуже чітко заявив, що він відданий успіху України. І також, як каже Блінкен, Байден прагне переконатися, що вони мають те, що їм потрібно для ефективного захисту. Каже, я говорив це багато разів і скажу знову, кожен крок на цьому шляху ми пристосували та адаптували до потреб, і я переконаний, що ми продовжимо це робити. Хоча його заява насправді відрізняється від того, про що пише міжнародна преса. Нагадаю, що The Wall Street Journal написали про те, що адміністрація Байдена занепокоєна тим, що план Володимира Зеленського щодо перемоги у війні проти Росії не має всеосяжної стратегії. Хоча, як її розбудувати, не до кінця теж зрозуміло, тому що ніхто не знає, як може бути всеосяжна якась стратегія, якщо ситуація змінюється абсолютно з кожним днем. Сьогодні ми маємо одну ситуацію, завтра Курська область, післязавтра може бути Білгородська. Тут з'являється повідомлення, що росіяни готують наступальні дії, штурмові дії, перепрошую, в Запорізькій області. Тобто ситуація занадто динамічна, щоб спланувати її на один раз. Один раз уже намагалися.
Тобто, я маю, перепрошую за тавтологію, мав на увазі, щоб спланувати її миттєво, показати і от сказати: ось це план, ми от по ньому рухаємося. Так не буде. Один раз вже пробували минулого року, і з цього нічого не вийшло. Тобто тут потрібна гнучкість.